На сході та півдні України точаться активні бойові дії. ЗСУ метр за метром звільняє українські території, а в окупованих містах місцеве населення чинить спротив окупантам. Та, здається, в Кремлі про це не чули, бо вперто продовжують гратися в псевдодемократію зі своїми референдумами, з несамовитим бажанням анексувати ще більшу частину України. Але є одне але. Цього разу щось пішло не так, і ніхто в це не вірить. Ви на каналі РБК-Україна. Підписуйтесь і приготуйте зошити та ручки, бо ми відкриваємо російський підручник з референдумів. Що таке референдум? Окей, Google.
В державному праві прийняття електоратом (виборцями) рішення з конституційних, законодавчих чи інших внутрішньо- чи зовнішньополітичних питань.
Дякую. Прийняття електоратом. Тобто, простими словами, це вибори, на яких ви, як громадянин, вирішуєте якісь важливі для вашої країни питання. Принаймні так у цивілізованих країнах. Але для Росії це, судячи з усього, механізм віджиму територій та дестабілізації спокою у світі.
Russia is a democratic federation.
Займатися демократією на публіку в Кремлі почали ще у 1991 році, коли розпалили конфлікт в Молдові і явили світу Придністров'я. Приводи були, як завжди, утиски російськомовного населення, зовнішньополітичний курс центральної влади та мовне питання. Однак росіяни були не першими, хто використав механізм референдуму для узаконення територіальних завоювань. Вчилися, як кажуть, у кращих. Першим відомим подібним референдумом був аншлюс Австрії нацистською Німеччиною у 1938 році, коли гітлерівські війська провели плебісцит під дулом танків щодо включення країни до складу рейху. Анексію, за версією нацистів, підтримало 99% населення. Але тут німці діяли більш витончено, бо анексували і включили до складу рейху всю Австрію в її міжнародно визнаних кордонах, тоді як Росія кожного разу у всіх випадках відщипує по маленькому шматочку. До речі, ось вам цікавий факт. Саме через аншлюс в Німеччині референдуми законодавчо заборонені після Другої світової війни.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Проба пера методички сталася якраз під час розпаду СРСР на території Молдови. Тоді російська агентура спровокувала конфлікт між етнічними росіянами і молдованами, після чого росіяни ввели своїх миротворців, які фактично окупували цей регіон і утворили ПМР. Ось вона, стабільність. Більше 30 років пройшло, а любові до дебільних абревіатур московити так і не зраджують. До речі, у цій квазідержаві референдумів провели аж 7. Про створення окремої республіки у складі СРСР, Збереження старого СРСР, про відокремлення від Молдови, про знаходження російських військ на території і, нарешті, у 2006 році про входження до складу Росії. Нібито 97,1% мешканців цього регіону виступили за, але Москва поки що не поспішає приєднати регіон де юре. Чому? <laughs> Мені здається, зрозуміти тут нескладно.
Це правильно, суки обла?
У 1999 році Кремль провів референдум на окупованій частині Грузії – Абхазії, де нібито також на правах миротворців здійснює контроль регіону. Звичайно, більшість абхазців, а саме магічні 97,7%, нібито проголосували за незалежність. Саме це стане однією з підстав для вторгнення РФ до Грузії у 2008 році. Цікаво, що так званий президент Абхазії разом з політиками ще однієї віджатої Росією території, Південною Осетією, збиралися знову за підручником цього літа приєднатися до Росії. Але у Кремля щось пішло не так.
А и Б сидели на трубе. А упала, Б пропала.
У 2014 році росіяни імітували волевиявлення в тимчасово окупованій ними, хоча їм забракло мужності визнати, що то вони, а не якась самооборона, Автономній Республіці Крим. І знову все як Геббельс прописав. Бандера – зло, всі українці – бандерівці, російськомовних утискають. Тож повертаємося в рідну гавань. Рішення про входження півострова в склад РФ за версією Москви тоді підтримало 96,6% населення. Цікаво, що на фоні світових санкцій за анексію півострова, окрім святості російського народу в боротьбі з фашистами, тобто нами, українцями, московити намагались зіграти на порівнянні з Косово, апелюючи до гарантованого ООН права нації самим визначати своє майбутнє, як у випадку з косоварами. Та якщо у когось писок відкриється це сказати, знайте, в Криму головна етнічна група, кримські татари, не підтримали референдум. А етнічні росіяни, о боже, вже мають свою окрему державу, Російську Федерацію, куди їм і треба валити вслід за кораблем.
Скотиняки!
Того ж року Москва розіграла цей же сценарій щодо створення квазідержав на східних областях України, коли провела нелегітимний референдум щодо створення так званих ДНР та ЛНР. В Донецькій області сепаратисти намалювали собі на референдумі лише 89% підтримки, а в Луганській – 96%. А цього року це стало підставою для вторгнення, як і в 2008-му в Грузії. І от тепер всі зрадники та кремлівські маріонетки одночасно заявили про бажання приєднати окуповані території до складу РФ. А в Кремлі, не зраджуючи традиціям, на федеральних каналах вже демонструють результати, прости господи, волевиявлення. До слова, такі високі цифри тут теж не просто так. Їх Москва малює виключно по методиці нацистів. Таким чином, вона ніби допускає, що противники окупації є, але це маргінали і їх кількість неважлива, аби брати до розгляду їх права.
Перше, що треба знати, нічого спільного з міжнародним правом ці перформанси не мають. Жоден з референдумів росіян не визнаний світом. Тобто легалізація окупації не відбувається. Будь-які воз'єднання лишаються виключно у хворій голові Путіна та його послідовників. Так навіщо ж це? Відповідь проста. Пропаганда. Все для сюжетів на НТВ. Кремль хоче показати світу, що ніякої примусової окупації не відбувається, і мешканці захоплених територій не проти приєднання. А отже, навіщо Заходу втручатися в цей конфлікт? А якщо і втрутиться, то це буде загроза суверенітету, і мобілізація тут стане цілком виправданою. Хоча, напевно, спочатку треба було все ж референдуми, а потім мобілізацію. По методичці треба, по методичці.
А все уже.
Что все?
Все уже, все.
Что все?
А надо было раньше просить.
В українському уряді просять не називати ці типу вибори референдумом і мають рацію. Голосування просто неба, відсутність списків, заміновані й порожні дільниці, порушення приватності та таємниці голосування, роздруковані на простому принтері бюлетні та, зрештою, бойові дії та присутність військових. Це не референдум, це фарс. Але росіянам пофіг. Їм потрібна лише картинка, а для цього достатньо відкрити кілька дільниць, завести масовку і намалювати високу явку. Далі вже оголосити потрібні цифри про безпрецедентну підтримку. І все.
Ура! Ура! Ура!
Тут би треба було зробити якийсь розумний висновок, але я, чесно, просто не можу збагнути, навіщо весь цей сюр. Коли на кордонах Росії стоять черги з мужиків, що тікають від мобілізації, економіка країни загинається через санкції, в ООН серйозно розглядають питання про виключення Російської Федерації, а друга армія світу отримує такої вони все одно знімають сюжети для ТБ про свою перемогу. Так, росіяни, схоже, люблять жити по методичках часів СРСР і досі не можуть допетрати, що вони більше не працюють. Світ забив болт на референдуми, їх просто не визнають. Хоча на півдні, в Криму та східних областях легітимний референдум все ж був у 1991 році. Тоді мешканці всіх цих територій проголосували за незалежність України. Голосування, до слова, відбувалось під міжнародним наглядом і без російських танків. А результати волевиявлення були визнані всім світом, в тому числі Москвою.